Моїй мамі тут робили дві операції. Анестезія була відмінна, виходила дуже плавно, болю чи дискомфорту під час операції не було.
Я не знаю, що вони робили, але в операційну я зайшла більше з цікавістю і без страху.
Хірург – справжній професіонал своєї справи. До операції все докладно розповів, після неї теж відповідав на всі запитання та підтримував як міг.
Я навіть подумати не могла, що після операції я через 2 дні поїду гуляти і зможу повноцінно відпочивати.
Лікар поставив мене в прямому сенсі на ноги. Я вже вільно ходжу, навіть літаю. А мені не багато, не мало 70 років.
Можна сміливо сказати, що клініка АЦМД-МЕДОКС є одна з найкращих, можливо, і найкраща в Україні.
Ще не зустрічав клініки, яка б мене настільки влаштовувала.